Іспанія в шоці від Циганкова. Зінченко нарешті забив А П Л. Манчестер Сіті не зміг пробити Кейлора Наваса, Баварія програла, а Челсі ще гірший від Михайла Мудрика. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, де я розкажу вам про все найцікавіше, що відбулося на вихідних на європейських футбольних полях. Перед стартом поставте, будь ласка, лайк цьому відео за те, що я зробив надзусилля і протер оцей стіл ганчіркою. Стало наче чистіше. Ну і також дивіться відео до самого кінця. Обіцяю, що буде цікаво протягом кожної секунди даного ролику. Дякую вам. І розпочинаємо. Починаємо зі справ іспанських. Жирона рознесла Альмерію з рахунком шість два, таким чином реабілітувавшись від поразки в минулому турі від Кадіса. Циганков нарешті вийшов в основі каталонського клубу, і Циганков в цьому матчі був прекрасним. Зауважу, що в Циганкова не все прям складалося на сто відсотків ідеально, і це нормально, тому що мало в кого все складається ідеально, мало хто віддає всі передачі точні, мало хто обігрує суперників пачками. Циганков не обігрував суперників, Циганков не нанизував їх один на одного, там, я не знаю, не пробивав по воротах сорок метрів, не забив шикарний гол через себе. Але Циганков проявив себе в іншому. Циганков максимально розумно діяв протягом всього матчу, максимально розумно відкривався, максимально добре читав гру і був там, де і мав бути. Видно, що Мічел робить дуже грамотну роботу з цією командою, і Циганков вже добре розуміє те, що йому потрібно робити. Циганков грав на позиції правого півзахисника, але дуже часто зміщався в центр, таким чином звільняючи праву бровку для правого захисника Арнау. Навіть якщо він і не звільняв для нього цю праву бровку, він старався опускатися або підбігати туди, де має бути м'яч. Тобто він правильно відкривався, грамотно шукав м'яч і вже з цим м'ячем один-два дотики ідеально підігрував партнерам. Давайте розберемо два найважливіші епізоди, коли Віктор і забив, а потім асистував. Гол, котрий забив Циганков. Правий захисник Арнау отримує м'яч на правій бровці, виконує подачу в штрафний майданчик суперника. В цей же час Циганков виконує рух саме туди, е, у зону правого інсайда, штрафний майданчик, і опиняється сам біля чужих воріт. Оцей ривок Циганкова заплутав захист Альмерії, ну і дозволив йому забити порожні ворота. Другий момент з асистом, знову ж таки, Циганков бачить, куди рухається партнер з м'ячем, бачить, що бракує футболіста в штрафному майданчику для відкривання за спину і робить його. Ще раз наголошую, що він грав на позиції правого півзахисника, але нинішній футбол універсальний. Неважливо, яка твоя позиція на передматчевій графіці Ла Ліги. Важливо, що тобі сказав тренер, важливо, Яку ти позицію займаєш, як ти займаєш вільну зону, куди ти вриваєшся і так далі. Знову ж таки, Циганков це все робив дуже грамотно. Дивимося на цей ривок. Ривок за спину, елегантний пас п'ятою, дрібна моторика, ну і Жирона вкотре забиває. Зрозуміло, що Жирона в цьому матчі божила, в атаці в неї виходило абсолютно все, і Циганков просто був одним з гвинтиків цього добре працюючого механізму. Але це те, що й потрібно цій команді. Тому Циганкову абсолютні оплески, респекти і так далі, і очікуємо продовження. Це було дуже круто. А тепер розкажу вам, якщо ви раптом забули, що вже в четвер Шахтар зіграє матч-відповідь Ліги Європи проти французького Рена, там, на французькій землі. Фавбет вірить у прохід Шахтаря в наступний раунд, а я, чесно скажу, ні. Тому рекомендував би вам поставити на прохід Рена в одну восьму фіналу Ліги Європи. Коефіцієнт на це дві цілих чотири десятих. Таким чином можна зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Фавбет. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та отримуй бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень, а також сто фріспінів для нових гравців. Будь всередині гри разом з Фавбет. Але пам'ятай, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а не спосіб заробітку. Йдемо до інших іспанських справ. Все цілком прогнозовано. Реал дуже сильно мучився з Осасуною, але переміг з рахунком два нуль. Біда Реала лише в тому, що Барса також перемогла два нуль Кадіс, і вісім очок різниці між цими клубами залишається активним. Барса є найкращою командою Європи щодо гри в захисті, лише сім пропущених м'ячів у двадцяти двох турах. Можна хвалити Хаві за організацію команди гри в обороні, можна хвалити Хаві за знайдення правильних налаштувань гри в обороні, але нюанс також і в тому, що Барсі дуже сильно щастить. Вони мали би пропустити на десять м'ячів більше, ніж пропустили, якщо брати цю систему очікуваних пропущених м'ячів. В другому таймі Кадіс точно заслуговував на гол. З важливого, що ви могли би пропустити, це перемога Атлетіко Мадрид. Якось цю команду вже уникають, кидають на задвірки і не сильно за нею слідкують. Ну, це правда. Вибачте, будь ласка, болівальники Атлетіко. Вони в цьому турі перемогли Більбао з рахунком один нуль і також довелося помучитися. Я не уявляю собі, як би ця команда грала без Антуана Грізмана. Він один з найкращих гравців Ла Ліги в цьому сезоні з точки зору впливу на гру своєї команди. Без Грізмана Атлетіко був би ще гіршим, ніж є зараз. Давайте просто глянемо, як вони забили єдиний м'яч в грі з Більбао. Грізман отримує м'яч в центрі поля. Так, він грає без жодних прив'язок, бігає там, де йому заманеться, грубо кажучи. Віддає передачу, пас відповідь отримати він не в змозі і просто підхоплює м'яч і біжить до чужого штрафного, пробиваючи в дальній кут. Індивідуальний перформанс, індивідуальний гол – це найкраще пояснення того, в що грає Атлетіко останнім часом. Ну і важливо, що ця перемога скоротила відставання Атлетіко від Реал Сосьєдада. Команда Сімеоне йде четвертою. Йдемо до Ліги один, де все наче прогнозовано. Перемоги П С Ж, перемоги Ланса, перемоги Монако, Марселя. Всі, хто йдуть в першій четвірці, прямо зараз перемогли. З цікавого, це абсолютно божевільний матч П С Ж та Ліля. П С Ж вигравав два нуль, потім програвав два три, в підсумку виграв чотири три. П С Ж – це абсолютний хаос, абсолютний дисбаланс, я про це вже втомився говорити. І такі матчі – це закономірність, а не випадковість. Геніальна гра Мбаппе в цьому матчі затьмарилася, затьмарилася двома травмами. Повернувся Кімпембе нарешті в основний склад П С Ж, але травмувалися Мендес та Неймар. І якщо травма Неймара і його потенційна відсутність в грі з Баварією – це для мене нічого страшного, то відсутність потенційна лівого захисника Мендеса – це проблема. Прямо зараз португалець є одним з найкращих гравців своєї команди. Невеличкий екскурс до справи Маліновського. Марсель переміг Тулузу, переміг три два, Маліновський вийшов на другий тайм. Що важливо в цьому всьому розуміти? Маліновський не віддавав гольових передач, не забивав м'ячів, але з його виходом Марсель почав грати по-іншому. Команда Тудора перебудувалась, і зауважу, що Маліновський не грав на позиції інвертованого вінгера ні справа, ні зліва. Він грав в центрі поля, на верху цього трикутника в центрі поля. При схемі п'ять три два, якщо так грубо кажучи, то він був наверху оцієї трійки над Верету та Ронж'є. Він часто густо просто розганяв атаки своєї команди. Дуже добре діяв у відборі, дуже добре читав гру. І от цей матч для мене, напевно, найкраще виконання Маліновського за нову команду. Вже через тиждень, в неділю, П С Ж Марсель. Будемо говорити детально. А ви не забувайте, будь ласка, про те, що важливо підписатися на цей канал, а також поставити дзвіночок. Це те, що робить цей канал кращим. Обіцяю навіть змінити е, це і, і то. Ну, все поміняти, коротше. Куплю нову квартиру, якщо ви підпишетесь е, і поставите дзвіночок. Йдемо до туру серії А. Новина номер один. Салернітана таки звільнила Давіде Ніколу. Я вам розказував недавно про те, що Ніколу звільнили, через сорок вісім годин повернули назад. Тепер же його звільнили і вже не повернули. Фактично, цей тренер за півтори місяці пережив різний спектр емоцій. Два звільнення та одне повернення. Тепер на його місце прийшов португалець Пауло Соуза. Хто такий Пауло Соуза, я думаю, ви знаєте. Це легендарний гравець збірної Португалії, котрий виступав за топ-клуби в топ-чемпіонатах і на, там, на чемпіонатах Європи та світу. Соуза крутий. Так само Соуза крутий тренер, принаймні таким був. Коли він тренував Фіорентину, це була одна з найбільш симпатичних та стильних команд серії А.
Після неї Соуза хотів йти на підвищення, ним цікавилися багато топ-клубів, але він вчасно не пішов, довів ситуацію Фіорентині в певний момент до кризової і далі поїхав в Китай. Потім була збірна Польщі, Китай, Бордо, Фламенго, ну і тепер він тут. Цікаво, чи зможе португалець побудувати щось романтичне в команді, котрій потрібно просто вижити. Перший матч не вдався, програли вдома Лаціо з рахунком нуль два, Іммобіле нарешті забиває. Також переміг Наполі, навіть боюсь говорити вам, яка там відстань між Наполі та командою, яка на другому місці. Це просто шалена цифра, і питання лише в тому, коли Наполі вручать чемпіонство. Вони цього разу перемогли Сассуоло з рахунком два нуль. Е, матч був веселий, яскравий, але найяскравіше для мене це гол Віктора Осімхена. До речі, він забив сотий м'яч швидше, ніж Роналдо та Месі. Крутий форвард. Дивимося. Рахманін видає довгу передачу просто в сторону Осімхена. На ньому висять двоє захисників. Позиція не вбивча, позиція не така, з котрої якось можна забивати. Осімхен різко в своєму стилі розвертається і хльостко так пробиває в ближній кут воріт Консільї. Цей гол це, це і є футбол. Цей гол найкраще ілюструє ті якості, котрі є в Осімхена. Будь ласка, дивіться, поки він грає в футбол в Наполі, бо перейде в якийсь Челсі і так грати не буде. Це вже колись говорив, але скажу ще раз. Також варто зауважити, що Аталанта програла від Лечче, при тому, що грала божественно добре. Аталанта створила багато моментів, розірвала Лечче на всіх клаптиках поля, просто команді Гасперіні не пощастило. Воротар Лечче зловив кураж, при тому, що привіз. Так буває. Ну і цю Аталанту може зупинити лише випадок. Ну і Аталанту може зупинити лише випадок, і цей випадок трапився в цьому матчі. Також варто говорити про синхронні перемоги Мілана, друга поспіль перемога Інтера, а також Роми. Тут все стабільно. Нестабільно лише одне, у мене з'явилася команда, котру я з кожним днем, тижнем та місяцем ненавиджу все більше. Це Монца, власником котрої є Сільвіо Берлусконі, котрий раніше був власником Мілана, а також прем'єр-міністром Італії, на секундочку. Берлусконі щось періодично говорить про російсько-українську війну і завжди говорить якусь повну діч. До прикладу, на днях він сказав наступне: якби Володимир Зеленський припинив атакувати Донбас, війни не було би. Давно я нікого не посилав. Сільвіо Берлусконі, йдіть на. Хоча, в принципі, це логічні слова від людини, котра цілувала руку Каддафі, пила горілку з Путіним і загалом займалася повною хуйнею більшість свого життя. Летимо до Бундесліги. Тут на вершині таблиці тріумвірат, Баварія, Боруссія Дортмунд та Берлінський Уніон. Почнемо з першого. Я в попередніх випусках розказував про Берлінський Уніон, про те, за рахунок чого вони виграють, як це взагалі відбувається. Було зрозуміло лише одне – те, що Уніон поставив на потік хороші результати при досить сірій та одноманітній грі, це швидше аномалія, ніж закономірність. Тому втрата очок в домашньому матчі з абсолютним аутсайдером з Шальке не має викликати подуву. При тому, що Уніон, якщо би виграв, то взагалі вийшов би на перше місце. Справа в тому, що Баварія програла Гладбаху з рахунком два три і програла нарешті, тому що ті нічийні результати, котрі були в Баварії в січні, ті перемоги, коли були вже от тепер в лютому, частини з них могло би не бути. Декотрі матчі Баварія грала реально зле. Тут так зле могло б і не бути, але все вирішила червона картка Упамекано вже на старті поєдинку. А далі Гладбах у фірмовому стилі Дані Фарке розривав на перехідних фазах. Швидкі відбори, агресивний пресинг, ну і максимальна вертикалізація після того. Баварія з цим нічого зробити не, не змогла, враховуючи, що на одного гравця в неї було менше. Жартують зараз у німецькій пресі, що Баварія нарешті взяла Зоммера, котрий періодично закривав наглухо матчі проти цієї команди, граючи за Гладбах, але це Баварії не допомогло. Дортмунд, в свою чергу, після невпевнених перемог тепер перемагає ще й впевнено, забиваючи багато. Адеємі набрав шалену форму, нарешті повноцінно повернувся Ройс, Байно Гіттенс виходить з лави запасних і прекрасно робить свою роботу. Все в Дортмунді зараз йде добре. Наголошу, що і в Дортмунда, і в Баварії, і в Уніона по сорок три очки. І в наступному турі буде матч Баварії та Уніона. Якщо Уніон зможе зачепитися в цьому матчі, то я обіцяю вам, навіть не знаю що. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що я маю зробити, якщо Уніон просто не програє Баварії через тиждень. Ну і англійська прем'єр-ліга. Дуже багато цікавого було якраз в цій лізі на вихідних. Почну з Тоттенхема. Вибачайте. Вони перемогли Вестхем з рахунком два нуль, і перший тайм цього матчу – це кров з очей. Вестхем добре захищається в середньому блоці, Тоттенхем погано атакує позиційно. Шансів на щось хороше не було. Перший тайм можна було не дивитися. Потрібно було чимось команду Моєса дивувати. І Тоттенхем таки зміг. Гляньте, будь ласка, як забили перший гол. Хойберг в центрі поля з м'ячем, Бен Девіс, лівий латераль в цьому матчі, біжить вперед. Емерсон Роял займає також високу позицію. Гравці атаки Рішарлісон, Кейн та Кулушевський в цей момент грають нижче. Цей ривок Девіса, а також позиціонування в цій атаці Емерсона поставило в повний тупік оборону Вестхема і дозволило відкрити рахунок. При рахунку один нуль з Вестхемом грати куди приємніше та куди простіше. ем ю переміг Лестер з рахунком три нуль, при тому, що Лестер, принаймні по грі в першому таймі, не заслуговував не лише на розгром, а взагалі на поразку. Де Хеа вкотре довів, що він один з найкращих на планеті щодо гри на лінії, неймовірна реакція. Рашфорд продовжує забивати, ну і Санчо повернувся у футбол. Санчо, котрий страждав від депресії, Санчо, котрий не тренувався довгий час з основою ем ю. Щодо Лестера, котрий в попередньому турі розгромив Тоттенхем, в цьому турі дуже добре грав проти Манчестер Юнайтеда, незважаючи на поразку, довів, що інколи кіпішні рішення звільненнями тренерів – це не те, що потрібно. Роджерс залишився в Лестері, попри те, що команда плила, стабілізував гру, підсилив І зараз Лестер твердий середняк без жодних страждань та загроз виліту. Тепер несемося на Стемфорд-Брідж. Челсі проти Саутгемптона. Це одна з найбільш жалюгідних ігор, котрі я подивився за останні роки. Челсі після того, як видав хорошу гру проти Дортмунда, не грав у футбол проти Саутгемптона. Поттер вніс чимало кадрових змін. Тяго Сілва не потрапив навіть до заявки, в основі вийшли Мадуеке справа, форвард Фофана в центрі. Це виглядало досить дивно, враховуючи те, що Челсі потрібно набирати очки. Поттер шукає е, шляхи, щоби якось розвинути команду, знайти в ній ідеальні конструкції, розвинути потенціал новачків і при тому перемагати. Перемагати не вдається від слова зовсім, і в матчі Саутгемптон нам навіть не вдавалося створювати моменти. Челсі був абсолютно стерильною командою, Саутгемптон їх повністю з'їв. Я й раніше критикував Челсі, але цей матч прям таки апогей. Дивіться самі, Саутгемптон на самому дні турнірної таблиці. Саутгемптон без головного тренера. Вони звільняли головних тренерів двічі в цьому сезоні. Хайзенхютля, а також Джонса. В матчі з Челсі командою тренував іспанець Рубен Селес. Йому тридцять дев'ять років, і він займав абсолютно різні посади в абсолютно різних клубах, абсолютно різних країнах. Він працював тренером по фізпідготовці, головним аналітиком, асистентом тренера першим, другим чи то третім. Ну і зараз став виконуючим обов'язків головного тренера Саутгемптона. Наскільки я розумію, працюватиме він до кінця сезону. Ось перелік місць, де працював цей спеціаліст. Він працював в Валенсії Ю вісімнадцять, в Арісі, Нефтчі, Карабаху, Копенгагену, а в дві тисячі десятому році його занесло в Ярославль, де він е, тренував Шинник. Так от цей тренер був помічником е, і Джонса, і Хайзенхютля, і повернувся таки до налаштувань Хайзенхютля. Саутгемптон грав чотири два два два, схоже, як грають е, команди Red Bull, Зальцбург та Ляйпціг. Все було дуже компактно, все було досить динамічно з точки зору захисту своїх воріт, з точки зору компактності, знову ж таки. Челсі не знав, що має робити, гравці рухались по полю хаотично, Фелікс зник, був одним з найгірших на полі, якщо когось взагалі можна виділяти. І єдиною світлою плямою Челсі в цьому матчі був Рахім Стерлінг, його вихід е, міг змінити гру. Стерлінг довго не думав, брав на себе ініціативу, протаскував м'ячі, створював моменти самотужки, ну і, в принципі, міг рахунок зрівнювати або через асист, або через забитий м'яч. Щодо Михайла Мудрика, то не хочеться багато про нього говорити, чесно кажучи, втомився. Також розумію тих, хто каже, що Мудрику потрібен час. Це абсолютно правильно. Мудрик має мало досвіду, мало розуміння і В цьому всьому хаотичному русі Челсі складно знайти себе. Він не Стерлінг, котрий розривав Ліверпулі, Манчестер Сіті. Ну, з таким досвідом Стерлінг виходить і прямо зараз впливає на гру. Мудрику це складно робити. З цікавого чи веселого наприкінці матчу після жахливої травми Аспілікуети Поттер перевів команду на схему в три центральних захисники, і Стерлінг та Мудрик фактично виконували ролі латералів. Мудрик грав по лівій бровці, Стерлінг по правій. Це нічого не змінило. В будь-якій формації Мудрик грає в футбол жалюгідно. Треба це констатувати. Це не означає, що Мудрик поганий футболіст. Не означає, що Мудрик не гратиме добре в футбол через рік, два, пів чи місяць. Це означає, що прямо зараз, в даний час, в даному контексті, е, несприятливому до нього контексті, Мудрик грає в футбол жахливо. Констатуємо, Челсі програє, а ми йдемо далі. Говоримо про матч Ньюкасла та Ліверпуля. Якщо перемога Ліверпуля над Евертоном сприйнялася якось просто, то їхня звитяга над Ньюкаслом – це вже поступове виздоровлення. Ньюкасл бореться за першу четвірку, Ньюкасл дуже рідко програє, але дуже часто грає в нічию. Невеличка криза зараз команди Еді Хау. Бруно Гімараєш мав дискваліфікацію, були травми, ну і загалом, е, як створювати стабільно моменти, ця команда помаленьку забула. Що ж до Ліверпуля, то нарешті зіграли одночасно Хендерсон, Олександр Арнольд та Салах. Це їхній лише сьомий матч разом втрьох у цьому сезоні. Чому це важливо? Тому що два м'ячі, котрі забив Ліверпуль, це наслідок їх дій. Коли Ліверпуль в ці буремні часи вигравав Прем'єр-лігу, вигравав Лігу чемпіонів, було дуже багато розмов про трикутник цих трьох гравців – Салах, Хендерсон, Олександр Арнольд. В чому заключається м- цей трикутник? Що це взагалі таке? Справа в тому, що за налаштуваннями Клопа хтось з цих гравців повинен бути в ширині, хтось повинен бути всередині, в центрі поля, а хтось повинен бути трошки вище. І неважливо хто. Олександр Арнольд може бути попереду, Хендерсон справа, Салах трохи нижче. Неважливо хто, важливо як вони займають ці позиції. Важливо там бути. Обидва забиті м'ячі – це якраз про те. Дивимося на перший гол, котрий забив Ліверпуль. Салах прямо зараз займає широку позицію, Хендерсон в центрі, Олександр Арнольд з м'ячем трошки нижче від Салаха. Через кілька миттєвостей Хендерсон робить ривок вперед, забирає за собою опорника, звільняючи центр поля. Фабіньо отримує м'яч від Арнольда, віддає на Салаха і також забирає з собою суперника. Арнольд отримує вільний простір, вривається туди і віддає довгу передачу на Дарвіна Нуніса. І Нуніс нарешті не лише добре відкрився, але й забив. Другий гол Ліверпуля. Знову бачимо це тріо поряд. Хендерсон вривається в штрафний майданчик.
Салах, котрий займає позицію справа вище, опускається в центр нижче, на його місце йде Трент Александр Арнольд. І оці от рухи повністю запутують захисників Ньюкасла. Настільки, що слідкуючи за рухами Хендерсона та Олександра Арнольда, захисники прогавили Гакпо, котрий отримує передачу в дотик від Салаха і спокійно забиває другий м'яч. Зрозуміло, що далі Ліверпулю швидше пощастило, аніж ні. Хороша довга передача від Алісона, червона картка Поупа, котрий зіграв руками за межами штрафного майданчика. Ну і, в принципі, два нуль, і ти в більшості. При тому всьому Ньюкасл міг забивати навіть у меншості. Прекрасний матч провів нарешті Сен-Максімен, але Алісон в цьому матчі був божевільним. Кілька таких мертвих сейвів він зробив, і Ліверпуль перемагає з рахунком два нуль. Знову ж таки, це не була монолітна, абсолютно впевнена перемога, така, як, така, якою ми звикли її бачити. Але це вже шлях до виздоровлення, це шлях, бодай, до боротьби за четвірку. Не говорю, що потраплять, але бодай до боротьби за четвірку. Клоп знайшов більш-менш оптимальне поєднання в центрі поля. Байчетіч, Фабіньо та Гендерсон. Дай їм всім Богу здоров'я та вдалої форми. Нарешті повернувся Олександр Арнольд з точки зору не того, що він від травми відновився, а просто почав нормально грати у футбол. Плюс відновився Жота, Ван Дейк, чекаємо повернення Діаса. Єдина проблема – це травма Нуніса. З Ліверпулем завтра, я впевнений, буде веселіше, ніж могло би бути тиждень тому. Далі говоримо про чемпіонську інтригу, тому що вона знову воскресла. Всі говорили про те, що Сіті переміг Арсенал, все зрозуміло, але вже в наступному турі команда Гвардіола втрачає очки на виїзді з Ноттінгемом. Гвардіола знову продовжує гнути свою лінію з такої гібридної позиції Бернарду Сілви зліва в захисті. Він повернувся до цих налаштувань, тому що він бачить в них потенціал. Якщо все вдасться правильно налаштувати, то це може бути ідеальна конструкція. Такою ідеальною з Арсеналом вона не була, тому довелося по ходу матчу змінювати історію, щоб просто цю гру виграти. З Ноттінгемом експеримент вдався насправді. Сіті багато створював моментів, багато атакував. двадцять три удари по воротах проти чотирьох ударів у Ноттінгема, але невеличкий нюанс в цьому матчі божив Кейлор Навас. Кейлор Навас, котрий, як і Де Хеа, до слова, є одним з найкращих гравців на лінії. Божевільна реакція костаріканця дозволила Ноттінгему залишити рахунок нуль один до останніх хвилин, а потім е, отримати шанс і зрівняти. Ось що сказав Гвардіола після цього матчу. Це був божественний виступ. Ми грали дуже добре, але на цьому рівні просто потрібно забивати, а ми цього не зробили. Можу сказати, що це один з найкращих матчів моєї команди у цьому сезоні. З Гвардіолою цілком можна погодитись, але є невеличкий нюанс. Арсенал е, знову на два очки попереду Сіті, маючи ще гру в запасі. Ба більше, навіть третій ем ю лише в трьох очках від Сіті. Ну і до останнього матчу, до матчу Арсенала та Астон Вілли. Лондонці перемогли за рахунком чотири два. В цій грі переважно була домінація Арсенала. Так, їхню віру в перемогу похитували пропущені м'ячі. Так, були індивідуальні помилки, такі як в Зінченка, котрий привіз відверто перший м'яч. Але навіть тут українець зробив рівно те, що мав би, і рівно те, що він робить у кожному матчі. Просто неможливо, щоб гравець його позиції, гравець, котрий дуже часто стикається з м'ячем, котрий виконує величезний об'єм виконаних передач та прийомів м'яча, ніколи не помилявся. І його помилка гравця, котрий є часто першим в стадії білдапу, призводить до моментів біля власних воріт. Така специфіка його роботи. Якщо ви на своїй роботі десь помиляєтеся, це також до чогось призводить. Коли помиляється Зінченко, це призводить до моментів. Просто якщо брати глобальніше та ширше, то об'єм його успішної виконаної роботи протягом багатьох матчів, він перекриває оці от невеличкі помарки. І навіть в цій помарці далі можна було все виправити. Біда лише в тому, що Воткінс один в один пошив захисника Арсенала в дурні. Круто, що Зінченко не похнюпив голову, а просто продовжив грати в футбол. Це те, про що говорив ще Гвардіола після помилок Зінченка за Сіті. Після цих помилок у Зінченка переважно траплялися дуже хороші відрізки, там гольові передачі і так далі, але точно не забиті м'ячі. Гол Зінченка Астон Віллі – це перший гол Олександра в англійській прем'єр-лізі. Довго він до цього йшов, багато бив по воротах, багато матчів зіграно, але він рідко опинявся в моменти, коли потрібно бити по воротах. А найкращий гравець цього матчу, безумовно, Жоржіньо. Так, в нього нема скілів в плані відбору та сканування простору без м'яча, як в Парті, але в цьому матчі цього й не знадобилося, тому що Арсенал переважно домінував у володінні м'ячем, а в таких ситуаціях італієць – це хай-клас. Його вміння знайти партнерів тими черпачками, дрібними передачами, розвороти гри в певні моменти. Подивіться, будь ласка, на карту дотиків до м'яча центрального півзахисника, і ви все зрозумієте без мене. Тому дуже символічно, що переможний м'яч якраз прийшов після його удару. Дивимося турнірну таблицю з першим, другим та третім місцями. Все абсолютно зрозуміло. Нюанс лише в четвертій позиції. Тоттенхем повертається в топ чотири, скористались вони поразкою Ньюкасла і мають тепер на одне очко більше, при тому, що в сорок один матч все-таки є в запасі. Щодо боротьби за виживання, важливо сказати, і Евертон, і Борнмут зараз не в останній трійці. Евертон переміг Лідс з рахунком один нуль, Борнмут переміг Вулверхемптон з рахунком один нуль, при тому, що Забарний досі на поле не виходив, досі він травмований. Миколенко ж паше за команду Дайча як проклятий. Вам же не пропоную жодних проклять, гляньте, будь ласка, мої попередні відоси, котрі ви бачите отут та отут. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивились до кінця. Слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимось!